Всім привіт. Я не знаю, буде це коротке відео моє или довге. Чесно, мене вже. Фу, бля, мене вже чесно достало. Я колись записував подобне відео, коли мене зайобували були родичі із Западної, писали сообщення Тані, розказували, як вона себе має вести, що вона має, як вона. Короче, по большому пхали свого носа, блядь. Всюди пхали. Я тоді записав жорстке своє відео, таке висказався. Отстали. Отстали мигом, і друге відео моє було по поводу одної з моїх родичів, де я поставив скріни, написав, я так посчитав нужне. Поставив скріни, написав, і мене Таня через пару днів попросила удалити, тому що дівчинки дуже багато прилетіло. Ну, короче, неприятностей. Таня попросила удалити це відео. Я удалив це відео. Потім після того знайшло. Вроде все затихло, все нормально. Зараз я що думаю, запишу, тому що деякі не розуміють цієї ситуації, вважають мене там ізвергом, як я так можу поступати по поводу своїх родителей і т.д. і т.п. Ми живемо. Ми живемо з Танею нормально, у нас все хорошо, у нас все отлично. Ніхто нікого не ущемляє, ні дітей так же ж само. Но чого-то мої батьки вважають, що Юрчика ущемляють, капець як, що його гноблять, що його там, бля, я не знаю, що з ним, що він там зашуганий, капець, капець. Він нормальна дитина росте, в нього є право вибору свого, то що він хоче. Я не знаю, що хотять. Тобто, да, допустим, вопрос, зараз може хтось сказати, типа, а чого ви не поговорите? Дивіться, я не собираюсь, <clears throat> як сказати, коли з самого начала ми жили, вроде все, я сказав, типа, мій дом, моя сім'я — це отдельне государство. Потихоньку началось, типа, откривай тоді, роби тоді, магазин без графіка. Короче, блядь, по большому счету началось вказувати, кому що робить, кому як робить, де садить, де що робить, де що сіять, що робить. Я говорю, в мене своє отдельне государство. Я як буду хотіть, так буду робити. Хочу спати до 12, буду, блядь, спати до 12. Хочу вставати, блядь, в 8 утра. Хочу вставати там, не знаю, в 5 утра. Я буду вставати. Не надо мені розказувати, коли що делать. Ай, ладно, не буду я углублятися в всю ситуацію. Последній абсурд, блядь, пройшов вплоть до того, що началося все. Ми їздили на роботу, все. Я возив з собою матір. Потім возив І починається така хуйня, я на роботі, і Таня мені дзвонить, каже, що вона Юрчика дома застукала то, що він на диктофон записував запис, що происходить вдома. І запис в тому, що Таня, ну, буває, там робить, робить десь в магазин, вибігла туди-сюди з Артуром, Артур те перевернув, там, вона, ну, як на дитину, там буває, впісявся, щас, впісявся, вона, ну, Артурчик, що ти, типа, ти не бачиш, треба проситися, ну так, як до дитини. Це все записувалось. Я приїжджаю, поговорили на високих тонах з ними. Я не знаю, для чого вони собирали ці записи. Це була ініціатива його баби, тобто моєї матері. Я сказав, що ну, бля, я не розумію, я не вкладаю собі в голову, як так можна? Ти їздиш зі мною в одній машині, і ти же, блядь, береш, делаєш таку хуйню. Серйозно, ну як так можна? Це ще не все. Багато є таких мелочей, я на емоціях, я забуваю, у мене вилітає тупо з голови. <sighs> Потім я сказав, я не буду більше такого терпіти. Ти попри мене, і ти чмириш мою жену, обзиваєш всяку, ледача, така сяка, ніхуя не робить, в інтернеті сидить. На минуточку, тоді ще время було до війни, тоді ще, коли я робив на роботі, я получ в середньому десь зарплата там десятка, вона получала вместе з товаром, на рекламах, вместе з товаром і деньгами, її зарплата була більша, ніж в мене. Тоді, коли я взяв того, ну, коли взяли ми разом того трактора здорового, я ціле літо, блядь, 3 місяці, я хирячив, я перебирав одне, друге, зробив те, поламалось те, зробив те, поламалось те. Я вкинув около 1000 доларів в нього. Чисто в ремонт, те, що я ділав. За це все время, що я всю зарплату вгепував туди, ми жили на те, що зарабатувала Таня. Не суть, щас не до того. І я собі думаю, якщо б мені не нравилось, як ми живемо, і мене не устраювало, яке отношення там в Тані до Юрчика, до мене, бля, ми вже по-любому не жили б. Я не з тих, що буду ой, терпіти там ради дітей, ні, не устраює, ну, давай вже якось рішиться. Не, я не можу так, на терпіннях, на таких натягнутих нервах жити, не можу. Потім пішло до того, і так воно все розійшлося, все, я сказав, типа, я не хочу нічого мати общого, нічого. Тобто, ну, до мене таке отношення, що я должен, я должен, должен, ти должен то, ти должен сьо, ти должен нам то, ти нам должен робити, ти нам... Да нічого я не должен, бля, я рощу своїх дітей не для того, щоб вони потім виросли і сказати, ти мені должен. Ні. Як би там вони вибрали собі який путь в жизнь, хай вибирають самі. В кожного є свій вибор. Вони будуть жити так, як вони хочуть. Хочуть спитати мене щось, приїдуть, я спитаю, я дам ответ, дам совет. Я ну не буду влазити, не буду казати, що делать.
Потім, блядь, до того дійшло, що последня новость, я кажу, багато чого забуваю, не вискакує з голови. Вискакує з голови. Последнє те, що було, бабушка у Тані 85 чи що їй, чи 80. Мати бере, дзвонить до неї, розказує бабушці, яка Таня ледача, яка Таня хуйова, що вона нічого не робить, вона в інтернеті сидить. Зачем це, блядь, мене аж подриває. Зачем? Якщо тебе щось не устраює, прийди, скажи, поговори. Все. Ну не надо ждать такого, типа, що до нас должны йти. Да я не должен ні до кого йти, і я не буду ні до кого йти. Бабушке нажалілась, бабушка там, короче, в шокі, капець. Я тоже, я вообще в великому в шокі, блядь, що як так можна делать? Зачем до старої людини дзвонить, говорить, якщо, ну ти ж собі сама яму більшу риєш. Ну нельзя так, блядь, нельзя. Потом последняя новость. Дзвонить вона, я не знаю чого, дзвонить до Таніного батька. І те же саме. Таня хуйова, Таня нічого не робить, в інтернеті сидить, а Юрчика вони унічтожають, Юрчика вони гноблять, Юрчика то, Юрчика сьо. Я вважаю, що моя дитина, я йому даю, він... Да, я його заставляю, щоб він їздив, учився на тракторі, на машині, щоб зі мною там дрова работав, щоб, ну, такого. Тобто це должно бути, це нормально. Тобто, і потім пішли такі заявки, що, типу, блядь, ми насобрали з Тані теж, з Ютуба собрали деньги, насобрали, купили, це ж 15-ку собі машину. Шістерку я продав, купив тракторця. Батькові такі заяви, що ви їздите до нас до хати. То, типа, не Юрина хата, ви їздите до нас до хати. Тобто, все, я просто сидів в носі, ковирявся, ніхуя не робив це все всю жизнь, а мені все готове дали, а я просто так ноги на ноги, ногу на ногу задер і ожидав всього, всього, що мені принесуть. І я цього не розумію, чесно, мене аж розриває, сука, я не можу, блядь, як так, як можна так ставитися, якщо до рідних дітей ми хочемо, щоб все було хорошо, ми хочемо дружно жити. Якщо батьки люблять своїх дітей і хочуть, щоб в них все хорошо було, вони не делають такі контри, щоб піздець перегризти друг друга. Не делають. Вони не натравлюють рідних братів, які підходять під двір і кричать на Таню підараска і тому подобне, блядь. Не натравлюють, не делають такого. Вони не підставляють, щоб внука портить, блядь, жизнь внуку, щоб він записував на диктофон. Вони не дзвонять бабушкам і батькам обсирать, я по-другому не скажу, свою дочь, тобто невістку, що яка вона хуйова. І т.д. і т.п. Ви їздите не ви їздите, типа, до нас дом, бо то не їхній дом, а наш дом. Я говорю, мене це. Я просто настане, сука, такий момент, я плюну на все, блядь. Я Просто свалим за, сука, за 9 земель куда-либо, я не можу цього терпіти. Мене це розриває. Якщо ті, хто говорять, що типа, о, як так Юра міг поступити з рідною матір'ю? Ні, ні, ребята, блядь, як Юра міг поступити, якщо поступають в ответ до мене паскудно, сруть мою жену, моїх дітей, блядь, мою дитину обзивають дебілом і тому подобне, не знаючи всю суть ситуації, я мовчати не буду. Я стараюся якось спокійно записувати, все, ну, розпирають емоції. В мене в голові не укладається, як можна так поступати і говорити, що ми желаємо всього самого хорошого. Да нет, если родители желають всього самого хорошого, так паскудно до дітей своїх не роблять. І тим любителям розказувати, які типу, ой, типу, нельзя, так нельзя, я не буду давати вилазити собі на шию. Я не буду терпіть, коли мені будуть, блядь, закидувати одну ногу, потім давай ще другу. У мене отдельна сім'я, отдельне моє государство. Я не позволю нікому влазити і розказувати, пхать диктофони. Я не знаю, що цим хотіли зробити, пхать диктофони, розказувати, що треба робити, настраювати мою дитину проти мене. Такого не буде. Якщо ви вибрали собі такий путь, Бог вам суддя.